Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні провів кілька принципово важливих нарад. В енергетичній нараді взяли участь усі, від кого залежить стабільність роботи нашої енергосистеми. Це була тривала нарада, три години. Енергетичні компанії «Нафтогаз», «Енергоатом», «Укренерго», «Укргідроенерго» і інші, уряд, Офіс, голова профільного комітету В Р, військові, розвідка. Цю зиму пройдено. Вона була дуже складною, і цю складність відчув без перебільшення кожен українець. Але все ж ми змогли забезпечити Україну енергією і теплом. Так, загроза для енергосистеми зберігається, але й робота заради енергосистеми триває. На енергетичній нараді сьогодні ми зафіксували поточні завдання, щоб нормально завершити цей опалювальний сезон. І ми вже почали готуватись до наступного сезону. Кожен з учасників наради отримав свою частину роботи щодо цього. Бачимо ризики, знайдемо реагування. Провів сьогодні і довгий детальний селектор з усіма, хто здійснює керівництво різними напрямками захисту держави – військові, Ес Бе У, ГУР, зовнішня розвідка, Ем Ве Ес, інші урядовці, Офіс. Кожен фронтовий напрямок тримаємо під контролем. Хортиця, Таврія, Одеса, Північ були доповіді щодо ситуації за добу. Окрім безпосередньо фронтових напрямків, увага і до прифронтових територій, тих міст і районів, які щодня, щоночі зазнають російських обстрілів, свідомого терору. Нікополь та інші громади Дніпропетровської області, Запоріжжя, Херсон і область, прифронтова частина Донбасу, Харків і область, Сумщина, Чернігівщина. Зараз на більшій частині території нашої держави, де вдалося дати відносну безпеку життю, може не відчуватися, яким є життя тих наших людей, хто у прикордонних районах з Росією, хто на півдні нашої держави, там, де обстріли, там, де люди хоч і не на фронті, але ж все ж таки безпосередньо на війні, там, де Росія постійно намагається знищити все, що є у людей. Постійно, і це без перебільшення. Коли ми готуємо активні дії наших військових, усіх наших сил оборони і безпеки, ми маємо на увазі і те, що такі активні дії поступово повертатимуть безпеку тим, хто зараз у прифронтовій зоні. Кожен рух нашого прапора вперед означатиме і убезпечення наших людей і на тих територіях, що будуть звільнятися від окупанта, і на тих територіях, що ставатимуть глибшим тилом, і на тих територіях прикордоння, яким поразка окупанта принесе нарешті спокій.
Дякую всім, хто готовий допомагати нашій державі в подальших активних діях. Дякую кожному і кожній в наших силах оборони і безпеки, хто зараз вже готується. І я дякую тим, хто попри всі загрози, попри всі небезпеки, робить усе можливе, щоб у прифронтових районах України, у містах і громадах, які зазнають російських ударів, все ж зберігалося нормальне життя. Це і Де Ес Ен Ес України, і сили поліції, і наші соціальні та адміністративні служби, місцева влада, сумлінний бізнес, звичайно, волонтери, які допомагають людям і державі. Окрема вдячність нашим прикордонникам та всім іншим воїнам, які стримують ворога. А ще окрема вдячність тим нашим воїнам, які знищують вогневі точки окупанта, які знищують логістику ворога і влучно ведуть Росію до поразки, до неминучої поразки. Слава усім, хто зараз в бою за Україну. Вічна пам'ять і шана кожному і кожній, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Слава Україні!